Доброго-доброго дня, мої хороші, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Сьогодні дивимось з вами Харків, Полтаву, Хмельницький і області. Дивимося, що буде, що чекає, що ворог планує, що ворог хоче. Є такі собі передчуття. Тим паче на фоні всіх цих заяв політичних, таких собі міні-провокацій, ми маємо не дуже добрі результати. Давайте дивитися. Харків. Що чекає, що буде? Немає змін позитивних. Попадає відразу, виходить старий сценарій. Я повторюю той самий терор. Він однаковий. Ви іноді кажете, чому вам показує дуже схожі мотиви, а він не б'є однаково. Цілі ті ж самі. Тут Салтовка наша багатостраждальна, щось йому там закошмарить. Біля залізниці буде. Жертви будуть. Думали, впало в передмісті і все, а залетить в місто. Допомога потрібна буде. Кінець жовтня, початок листопада я туди бив. У мене є таємні плани. Я хочу добити місто, я буду потроху добивати. Не дасть він нам спокою. Навіть коли все скінчиться, він буде жити ідеєю і готуватись до того, щоб нас просто знищити. От у нього ідея фікс. Я так думаю, що він хоче в наступний раз зробити як з Маріуполем. Я тебе знищу, але ти будеш моїм. Просто ми більші, розумієте? Не так все просто. Великий город, велике місто. І нас, бачите, охороняють. А люди заручники ситуації, як знаєте, не можу вибратись звідкись, спати не дасть. Дивіться, щоб каби вночі не поприлітали, щось буде. Інтуїція. От ви будете відчувати вітер. Раз і стихло все. Отак дивно стало. Дуже тихо буде. Готується до чогось. І це буде стосуватись нашого міста. Знаєте, іноді по інших містах показує масоване, а тут показує, це стосується вас.
Беремо чорний гримуар. Не хоче виходити. І будемо дивитися чорним гримуаром. Харків. Харків найближчі дні. Йому треба якась інформація наша по фронту і по місту, де у місті, які там, ну, навіть не ППО, військові. Шукає військових, знає, кого шукає ворог, але не знає, де, бо цієї інформації не існує, її немає. Місто повинно бути моїм. Зачистка буде в місті, будуть полювати на тих, хто зливає інформацію. Передмістя вогонь. Передмістя дуже гучно. Район обережно, тому що показує, що дуже сильно палає там. Дуже сильно горить, палає. Шкода, що не техніка ворожа, да? Так. Харків. Найближчі дні. На фронті удача повинна до нас повернутися. Харків найближчі дні. Дрони. Смерть іде. І військових багато ховають, везуть, але вдача повернеться в тім, що ворог десь відступить навіть. Харків. А місто буде обстрілювати? Буде. Буде. Передмістя, передмістя, знову в центрі. Знову показують, буде здаватися, що ми збили щось, але вибух потім. От як дивно, може, тривоги не буде, може, відмінять і потім раз і прильот. Обережно. Вовчанськ. Треба десь укріплюватись поруч. Дивіться, там якась активна ситуація, активна позиція, контрольована, у нас є перевага в чомусь. Там, ну, якби стабільно погано, але ми ще десь закріплюємо, щоб вперед-вперед іти. Тут буде щось. Вовчанський напрямок, там буде якась активізація, я не буду подробиці розповідати. Починаєте потім скаржитись. Куп'янськ найближчі дні. Вперед-вперед.
Але доведеться десь встати в захист. Через Куп'янськ, через якусь нашу вдачу буде обстріл такий важкий по району, по області, по Харкову. Знову загроза для цивільних. Він вдарить в міста, може і по Куп'янську, які поруч, по цивільних. Буде знати, куди бити. Ворог мститься за те, що на фронті не може нічого з нами зробити. Полтава найближчі дні. Таємна інформація, дивіться, але чомусь показують, що є загроза для дітей. От як десь влучить і довго будуть мовчати. Є загроза для міста Полтава. Щось буде. Ну, давай перепровіримо, давайте. Полтава найближчі дні. Вони вже набридли. Полтава найближчі дні. Ну, ми в області відпрацюємо по чомусь, дрони будуть. А дрони не просто так літають. Є загрози по інфраструктурі, але дивіться, там загроза для життя дітей. Миргород найближчі дні, Миргород найближчі дні. Загроза руйнувань. Знову показує, якесь влучання в ціль може бути. Будьте обережні, будь ласка, Миргород. Промисловість, інфраструктуру показала. Хмельницький найближчі дні. Коли я вже до вас доїду? Хмельницький найближчі дні. Передмістя гучно. У вас є щось промислове, район чи щось таке, якось називається, чи вулиця така, от щось буде. Тут дивно, що він просто б'є в нікуди, ви не розумієте, що йому там треба. То як мені по Тернополю писали, що якби пусте місце, хіба йому житловий квартал. А він думає, що там якісь склади. І тож також скажуть, ну, інформація не відразу надійде, що там було. Хмельницький найближчі дні. Є загроза вогню прямо на місто. Район показує, але зараз подивимось. На місто може вогонь іти. Хмельниччина найближчі дні. Також інфраструктура, прильот, щось буде. І це, знаєте, це об'єкти не просто енергетика. І знову загроза для людей. Будьте обережні, коли обстріл, та ж сама карта йде, дивіться. Руйнування, але і люди можуть постраждати. Це не тільки енергетика. Я не буду уточнювати, там є інформація, але будьте обережні.